Мобілізовані в 2024 році чернігівці можуть отримати одноразову допомогу з міського бюджету в розмірі 20 тисяч гривень. На виконкомі 28 лютого затвердили механізм здійснення виплат.
Ми передбачаємо, що ці кошти будуть витрачені на амуніцію, на аптечки, на зброю, можливо, якусь для військовослужбовця або військової частини, де він служить, якщо він вже забезпечений всім необхідним. Але ми не обмежуємо цей перелік, в залежності від конкретних обставин він може бути більший. Це внесок Чернігова, виконання державою плану по мобілізацію, який прийнятий чи буде прийнятий, коли буде проголосований закон. Це наша скромна, але, я вважаю, свідома допомога. Ми вважаємо, що це внесок нашої громади в підтримку наших захисників, захисниць, які йдуть служити, і підтримку взагалі державної політики в сфері мобілізації.
Отримати таку одноразову допомогу можуть мобілізовані чернігівці з 1 січня 2024-го. Вона також може бути надана військовозобов'язаним, які є внутрішньо переміщеними особами, за умови, що вони на момент мобілізації перебували не менш як один рік на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб за місцем фактичного проживання у межах Чернігова. Щоб отримати таку допомогу, до Департаменту соціальної політики на Мазепи 19 можуть звернутися або мобілізовані, або члени їх родини. Зразок заяви і перелік необхідних документів можна знайти на сайті Чернігівської міської ради.